Збільшити надходження до обласної казни і скоротити непотрібні бюджетні витрати – це головне, над чим Хмельниччина працюватиме у цьому році. Реалізувати плани обласна влада планує шляхом відновлення роботи недіючих підприємств.
Воно тягне за собою і залучення внутрішніх і зовнішніх інвестицій. Воно тягне за собою створення нових робочих місць. Ми говоримо за дефіцит бюджету, за дефіцит видаткової частини бюджету. Ми маємо працювати над фінансово-економічним обґрунтуванням будь-яких дій наших, збереженням бюджетних коштів, наповнення бюджету саме через ріст заробітних плат.
У цьому році влада обіцяє підтримувати розвиток малого та середнього бізнесу і людей, які працюють у цій галузі. Посадовців і податківців дивує, чому працівники такого прибуткового сектору економіки отримують заробітну плату нижчу мінімальної.
Мене дивує те, що сьогодні в ресторанному бізнесі, в готельному, в стоматології сьогодні середньомісячні зарплати працівників, і то працівників по декілька чоловік зареєстровано, 4, 6, 8, складають там 500 риска 800 гривень. Ми маємо зменшити кількість працівників, яким виплачується заробітна плата нижче встановлений мінімум. Таких є сьогодні офіційно зареєстрованих по області більше 9%, проте це, думаю, занижена цифра.
У галузі сільського господарства запланували збільшити виробництво зернових за рахунок збільшення посівів кукурудзи та підвищення урожайності культур.
Дасть Бог погоду сприятливу, щоб отримати такий урожай. Ми плануємо, що в цьому році буде вал зерна в області не менше 3 мільйонів, середня урожайність з гектара не менше 50 центнерів.
Свої пріоритети має і промисловий сектор. Підприємства будуть робити ставку на енергозбереження.
Чим менше буде енергозалежність, енергоємність, буде здешевлення нашої продукції, і вона, відповідно, буде конкурентоспроможною як на територіях нашої країни, так і за межами.
У цьому році триватиме реформа у галузі освіти. На Хмельниччині є такі школи, які розраховані на 200 учнів, а вчиться там всього 15. Посадовці підрахували, що навчання одного школяра там обходиться бюджету більше, ніж у 20 тисяч гривень на рік.
В першу чергу процес оптимізації покликаний дати якісну освіту. І той, хто говорить, що не буде школи, не буде села, я хочу зазначити, що школа існує не для села, а школа все-таки існує для учня.
Медицина, зокрема екстрена медична допомога, у цьому році зазнає кардинальних змін. Зараз в області думають, як оновити парк медичного автотранспорту.
141 автомобіль швидкої медичної допомоги, з них 42 автомобілі, які відпрацювали більше 10 років, 46 від 5 до 10, тобто приблизно 65% автотранспорту потрібно сьогодні замінити. Для цього потрібні величезні кошти, і це не ці автомобілі На базі УАЗиків, да, а це сучасні автомобілі, які потрібно обладнати самим сучасним обладнанням, щоб вони приїхали і надали невідкладну медичну допомогу.
У цьому році обласна влада обіцяє підсилити підтримку соціальних закладів, зокрема інтернатів. Зараз їх на Хмельниччині діє 30. Голова облдержадміністрації переконує, про закриття цих установ у жодному разі не йдеться.